Всім привіт, друзі, я AntonijV. Сьогодні буде дев'ята серія Робопокаліпсис. І та, я знову без боді, так що підписуйтесь на канал, підписуйтесь на подбайку, і всім наступного. Пів-пів-пів-пів-пів-пів. Та ти настав. Коротше, пі-пі-пі-пі-пі. Так, ніби в цьому селі ніби всіх роботів відбили.
А от і не всіх. Я тут.
О, чорт! Ну ж, ага, здайся ліпше, мене револьвер. А у мене заморожена пушка. О, я замерзаю. О, я точно немножко замерз, скільки не повністю. Все, я пішов. О, а мені говорили в базі про ці штучки. А ну, все, вони більше не працюють. А ні, працюють. Я маю. Добре, що ми хоч базі починили так гарно. Ай! Ні, ну нафіг такі пушки брати. Все, я ліпше піду. Прыжок вверх. Геронімо! Ай, бела, мене снайпнули в польоті. Ай. Скибиди топ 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 yes yes, скибиди топ дип дип, скибиди топ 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 yes yes, скибиди топ дип дип, Элвис must bury, скибиди скибиди скибиди, Элвис must bury, скибиди скибиди скибиди, скибиди скибиди. О. А, лошару создали на свою голову. Ага, це а. Чув про ту штуку, вона ракетками. Ай. Так, вона ще ракетками стріляє. Так, регенерація. Мама мене кримінал. Так, рука, відчинись. Дякую, рука. Ну, вона мені, к сожалению, не потрібна. Ха-ха-ха. Уничтоження зверху.
Так, я, кстати, я вчусь на мага. Я вчусь на мага. Це фонд SCP. Пока. Ну, був фонд SCP і немає його. Интересно, а що це за рекомендація з фонду SCP? Так. Я так і знав, що воно настане. Я знав, що та битва коли почнеться. І я її закінчу. Роботам буде кінець. У мене навіть є стратегія, як це зробити. Просто в мене є кислота. Бо я був в їхньому світі. Я був як зайчик в їхньому світі. Вони все наді мною здівалися, поки не прийшов той момент, коли був бунт. І я втік. Тоді був вже прилетів робот, великий робот. І ще якийсь невідомий робот з Казахстану. І я ще бачив, і саме цікавіше, що я бачив, то, що я бачив робота великого, як мутанта. Так що, такий як демон, демон сатана, то мені треба його вбити, поки він не дійшов до нашого земель.